У приміщенні Тернопільської обласної ради і облдержадміністрації наводять лад. Всередині прибирають і встановлюють вікна. Тепер тернополян-протестувальників у приміщенні немає. Чиновники займаються своєю роботою, а від провокаторів приміщення охороняють воїни-афганці. Вже 4 дні вони несуть варту під стінами приміщення облдержадміністрації. Кажуть, провокатори за цей час були.
По ночах декілька моментів такі були, що приходили випивши мужчини там, з ножами і так далі. Були провокації зайти без дозволу. Було дуже багато моментів молоді зайти в приміщення, пофотографуватися, ніби це як цирк якийсь чи ще що. Це є державна установа, ми не можемо запускати кожного сюди. Це не є музей якийсь чи ще щось інше, тому що це є народне добро, його треба охороняти і не допустити того, щоб було розкрадання.
Чиновники розповідають, на роботу прийшли безперешкодно. Справ накопичилось багато і потрібно працювати, бо область має жити далі. Відповідальність за ситуацію в області тепер лягла на обласну раду. Голова Василь Хомінець каже, на Тернопільщині все стабільно.
Покалічені, постраждалі, це взагалі системно має бути взагалі підхід.
Також очільник облради заявив про початок люстрації в області. Але змушувати писати заяви на звільнення не будуть, каже він. Зараз в стінах ОДА триває самолюстрація серед керівників. Обезголовлені управління і департаменти все одно працюватимуть, вважає голова облради.
Таких випадків, але це не є основна. Ну, є частина випадків. Відбувається початок самолюстрації. Тобто деякі люди зрозуміли, що їх не будуть бачити вже в новій владі, і вони пишуть заяви і йдуть. Якщо немає там керівника, то є заступник. Якщо немає перший заступник, заступник, тобто не стоїть питання першого керівника, стоїть питання системної роботи структури. Ми знаємо, перше, що написав заяву на звільнення голова обласної державної адміністрації, написав заяву на звільнення начальник департаменту охорони здоров'я. Ну і думаю, вже навіть до виходу вашої програми в ефір <laughs> цей список буде дуже поповнюватися. А не переворот.
Василь Хомінець каже, люстрація повинна бути після прийняття відповідного закону у Верховній Раді.
Дехто плутає. Переворот відбувається, це коли одні...
Поки що мешканці області можуть звертатися з конкретними випадками зловживань чиновників у Тернопільську облраду.
До нас в обласну раду поступає дуже багато звернень від людей, що ті чи інші змусили їх до певних протиправних дій. І для того, щоб ці звернення приймати, у нас є комісія по законності обласної ради, то на основі цієї комісії, за участі активістів Майдану, в тому числі журналістів, ми будемо формувати, щоб це не були звичайні анонімки з'ясування стосунків один з одним, а щоб ці факти мали якесь підтвердження.
Що ж до повного перезавантаження влади, якого протягом 3 місяців вимагав і далі вимагає Майдан, Василь Хомінець не виключає і перезавантаження Тернопільської обласної влади.
Законопроект, який говорить, що Верховна Рада прийняла постанову, що 25 травня мають відбутися президентські вибори. Думаю, що ближчим часом, а можливо і в цей час, бо є ряд вже законопроектів, відбудуться вибори в обласну раду.